Зараз багато від політиків чую, питаються принизити Зеленського за його роль у цей тяжкий час, за те, що він дав відсіч агресору. І це ще пролунало, коли якась там журналістка так образливо йому це запитання давала і так от принизила, принижувала його. Чомусь я навіть боляче тоді сприймав і зараз сприймаю. Я так рахую, якщо ви е, здатні були би так вести себе, як Зеленський у той час агресії Росії, коли на тебе йшла армія, і яка рахувалась на той час другою армією у світі, і тобі був виписаний смертний вирок, ну ти залишив і залишив і государственність України, і залишив владу, залишив контроль над тим, щоб цей государственний механізм діяв, щоб військові давали відсіч, спецслужби займались захистом України. Тоді, може, ти і там достойна людина, тоді балотуйся там на слідуючих виборах у президенти. Ну, цього політичного болота зараз ну, не потрібно підіймати. Я у маркеті почув запитання до літньої жінки, якийсь чоловік задавав їй такі, йому літ під сорок було, і він теж якось так принизливо, ну, до неї: "А ви що, за Зеленського?" Щось мене теж це образило. Ну, от, поки я не можу там, хоча я до, до війни я не був, не був за Зеленського, я його в такому, в общому президентському ніші української, якось, як і всіх, там, як і Ющенка, як там, ну, може, краще Януковича, ну так як Ющенка, Кучма, Кравчук, усі вони потрохи воровали, і тут не без цього, і може і є там, і щось нема. Ну, оце, ця війна, вона показала його дійсне обличчя, і він мужня людина. Цього, ну, ну, нельзя цього відкинути. Якщо це відкинути, це говорити на біле, що це чорне. Ну, навіщо цим, цим займатися? Він себе гарно проявив у цей тяжкий час. Все, на все добре. До слідуючої зустрічі.